Добрий вечір. Це програма «Своя справа» на телеканалі «Business». Як завжди, говоримо про чисті гроші та власну гідність у контексті своєї справи. Леонід Козаченко, голова Ради підприємців при Кабінеті міністрів України та президент Української аграрної конфедерації у нас в студії. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Раді вас тут бачити. Насправді я з вами зустрічаюся ледь не рік у рік, і якраз осінню. От коли вже жнива минули і можна підбивати підсумки. Насправді ми сьогодні будемо в першу чергу говорити про ситуацію на ринку зерна. Чому? Тому що за прогнозами поточного року врожай був менший набагато, ніж року минулого. Якщо я не помиляюся, минулого року п'ятдесят шість мільйонів тонн, та? А цього року скільки? сорок сім. За прогнозами було, як воно сталося?
Угу. Ну, дійсно, зараз ми маємо таку гарячу пору. Я не погоджуюсь, що ми закінчили жнива, ми саме в розпалі, тому що починаємо.
Ну, бо я не веду жнива, може я не знаю, коли вони закінчуються, ви можете уточнити.
Так, так, але, але по прогнозах цифри приблизно співпадають, і по прогнозах ми маємо зібрати близько сорока п'яти мільйонів тонн зерна. Це набагато гірше, ніж у минулому році, але це пов'язано із надзвичайно складними погодно-кліматичними умовами, які не обійшли і Україну. В світі вони наробили великого лиха, і це спричинило різке підвищення цін на зерно в світі. Ми маємо проти минулого року підвищення в середньому на сорок два відсотки. Це непокоїть сьогодні велику кількість країн. Щодня помирає від голоду понад тридцять тисяч людей. І для України, з одного боку, це шанс заробити гроші за рахунок експорту продукції, якої в нас вистачає.
Якщо зерна збирається менше, це чи значить, що ціна на нього виростає автоматично?
Ну, якщо це збирають менше тільки в Україні чи, скажімо, в Росії,
Ні, ні, ну я не думаю, що в Україні лише зібрали менше. Я думаю, що, ну, власне,
менше забрали у всьому світі. І є такий критерій, якщо перехідні залишки в світі менше від десяти відсотків річного виробництва продукції, то світ починає жити, як кажуть, з коліс. Є врожай – все гаразд. Нема врожаю – ціни починають зашкалювати. І незважаючи на те, що от економічна рецесія, вона нібито зменшує попит на продовольство, тому що у людей менші статки, вони не можуть купити, їсти так, як хотіли. В Парижі відкрили в вантажних автомобілях ресторани дуже дешеві, де можна, кажуть, удвох пообідати за тридцять євро, а повечеряти за сімдесят з вином. І кажуть, що для Франції це дуже великий прорив, тому що люди не мають тих статків, які мали. Падають вони статки у французів. Але я так подумав, дай Бог, щоб у нас такі статки були, щоб ми щодня і обідали.
тридцять і сімдесят євро – це триста і сімсот гривень як мінімум, якщо не, не більше, тому що
Так, так. І щоб ми щодня могли обідати і вечеряти, і українці могли це зробити. Так от, ситуація така, що <clears throat> ціни можуть не зростати в нас, можуть падати або зростати, якщо в світі в цілому все гаразд. А в цьому році і в минулому в світі не гаразд. І не дивлячись на рецесію, попит нібито зменшився, але пропозиція ще більше зменшилась. І от такі серйозні збільшення цін.
Але Україна мала резерв плюс дванадцять мільйонів, які лишилися з минулого року.
Так, так.
Якщо зробити плюс, якщо зробити плюс сорок сім плюс дванадцять, тобто очікувані сорок сім, ви кажете сорок п'ять, ну добре, сорок п'ять плюс дванадцять, то виходить мінімум п'ятдесят сім мільйонів тонн.
Це є рекорд. Так. Ми маємо при цьому великий експортний потенціал, який приблизно двадцять два — двадцять три мільйони тонн. Це ми можемо експортувати, не створюючи якісь загрози для, так, не створюючи загрози для внутрішнього ринку, то ми повністю себе забезпечимо.
Тобто фактично половину продати.
І при цьому можуть фермери заробити, але при умові, якщо не станеться те, що було минулого року. Якщо хтось захоче ввести експортне мито, або заборону експорту, або квотування несподіваного експорту, коли за рахунок цього.
Нагадайте, хто це зробив.
Я скажу, що за останні п'ять років робили і попередній, і нинішній уряд, на жаль, робив. І політики, на жаль, дивляться на цю проблему в такий спосіб. От, не хочу, але це попередній уряд, один із чільників цього уряду, розмова була, чому ви заборонили експорт? У нас перевиробництво, ми повинні продати, бо воно пропаде просто, зігниє в, в країні, фермери недоотримують великі гроші. Чому ви так робите? А ми йдемо до виборів, ми повинні тримати низькими ціни. Ми заборонили експортувати, за рахунок цього нема, нема де діти.
Зараз у нас знову вибори.
Ну, у нас заборони експорту зараз немає, а в той час була. І відповідь була така, скільки в нас фермерів? Фермерів таких дрібних середніх сорок шість тисяч. Скільки людей живе в Україні? сорок шість мільйонів. Так от, нехай сорок шість мільйонів їдять дешеву продукцію, а сорок шість тисяч фермерів нехай трошки постраждають, і ми потім в наступному році їм допоможемо. Але ці страждання, на жаль, щороку, і виходить так, що бідні одні дотують інших бідних, а багаті в цьому участі не беруть.
Ні, ну справа в тому, що розквіту фермерства в Україні ніколи не було, ну не зафіксовано насправді. От саме його розквіту, інтенсивного зростання, впровадження технологій і так далі, і так далі, дуже багато чинників це гальмує. Окрім, як ви сказали, чиновники, та багато інших чинників гальмують.
Ну, це так. Якщо говорити в цілому, то е, треба, щоб розвивалося, цей бізнес розвивався, потрібно вкладувати в нього гроші. А їх дуже мало, їх обмаль, тому що це не питання, скажімо, аграрної політики. В першу чергу це загальний клімат е, інвестиційний, який, на жаль, оцінюється дуже низько в світі, і Україна, на жаль, в рейтингах не є серед лідерів по розміщенню е, своїх капіталів.
От про, про фермерський бізнес ми трошки згодом поговоримо. Хотів би завершити тему все ж таки mm-hmm. ринку зерна. То якщо немає зараз заборони на експорт, ми вже згадали про ту кількість зерна, яку Україна може продати, двадцять два, та ви говорили, двадцять два мільйони тонн.
Так, так.
Які є очікування?
Чи є попит, чи є е, укладені ф'ючерсні контракти?
Є великий попит, є можливість продати це зерно, і поки що це відбувається, ну, не так, як хотілося б, дуже прискорено, але ритм є певний, і це дає, ну, скажімо, можливість прогнозувати, що ми зможемо виконати таке завдання, не нашкодимо цим внутрішньому ринку, тому що в нас ті величезні перехідні залишки, які по старій ціні, вони формують ціну на хліб, на молоко, на м'ясо, і є великі резерви в державі. Вони понад мільйон тонн, які вона може використати по будь-якій ціні, щоб не допустити, ну, на найближчий місяць-два підвищення цін. От в наступному році буде невелике підвищення цін на молочні, м'ясні продукти, на хліб, але вони не будуть сорок-тридцять відсотків. Я думаю, що вони десь в межах можуть бути от до початку нового сезону, до першого липня, липня можуть по різних категоріях продукції збільшитись до десяти відсотків. Це є реальна така перспектива, і вона пов'язана як з ситуацією на аграрному світовому внутрішньому ринку, так і на ринку енергоносіїв і інших ресурсів, які, на жаль, теж дорожчають.
Як Україна пов'язана на сьогоднішній день з європейським зерновим ринком? Е, тому що слід зважати, що не перший рік з'являється там інформація про те, що Україна може створити з Російською Федерацією спільний зерновий ринок.
Ви знаєте, як з європейським ринком, це наші основні конкуренти. Наш основний сегмент світового ринку, де ми працюємо, це Північна Африка і арабські країни. Там ми контролюємо в різні роки по-різному від двадцяти п'яти до сорока відсотків ринку збуту продукції в цих країнах. Ми могли б здійснити певну експансію в окремих країнах, за рахунок цього вирішити проблему енергозабезпечення, тому що це Катар, Кувейт, Саудівська Аравія, я не буду всі перераховувати, але вони залежать, деякі з цих країн, більше як на п'ятдесят відсотків від поставок з України. Ми це, на жаль, не використовуємо. Тому Росія, Україна, а і нам тут заважає з одного боку Європейський Союз, з іншого боку Росія.
Хто ми не використовує?
Якщо Росія з нами створить зерновий пул, з одного боку, це дуже серйозний інструмент впливу на загальний світовий ринок. Як кажуть деякі політики, от ми будемо світу диктувати справедливу ціну. Ну, якщо диктувати ціну будь-яку, то світ буде від цього тільки шаленіти, а не стабілізуватися. Але це можна використовувати в політичних цілях. Я не думаю, що Україні з Росією вдасться створити цей пул, тому що інтереси України, якщо ми говоримо про експансію в певний регіон, де можемо взяти енергоносії і використати е, ці можливості, то це не, не, не співпадає з інтересами Росії, яка б хотіла не допустити нас до альтернативних поставщиків.
Так а на що котрий рік поспіль говорять про це створення спільного ринку?
Тому що теоретично Росія вважає так, якщо вона нас переконає і забере в свої руки управління цим зерновим пулом, так званим українсько-російсько-казахським, і
А, чекайте, тобто виходить, що Росія хоче, ну, наш врожай продавати Ну, як?
По своїх цінах. І, і наш, і свій, і казахський по своїх цінах.
Ага.
І вона каже, ми єдині знаємо справедливу ціну у світі. Не Чикагська біржа, ніхто її не знає, от ми її будемо ставити. І дійсно, якщо це станеться, то це можна зробити теоретично. Але в силу різних от причин, я назвав одну з причин, і є інші багато, я не думаю, що це вдасться зробити. Зробити
Але Україна ж продає зерно, от, власне, через Чикагську біржу, про яку ви згадали.
ми продаємо через Чикагську біржу, ми продаємо по інших напрямках. Цей ринок став сьогодні прозорим і, до речі, динамічним. Але над цим ринком треба працювати. В першу чергу нам, самим українцям, от учасникам ринку, разом з владою, у нас, до речі, відбувається певний діалог, і це йде на користь. Але це недостатньо для того, щоб вирішити ще ті проблеми, які існують.
Зрозуміло. Тепер давайте про е, фермерів, фермерство в Україні. Як воно розвивається, наскільки воно встало на ноги, тому що всі гості в цій студії, я вже звик до цього, говорять про те, що криза дві тисячі восьмого року, вона для кого минула, для кого не минула досі, для когось вона е, перебуває в тяглому стані досі. Хтось говорить, що зараз буде нова хвиля кризи, можливо. Е, але я вже зауважив, що фермерство не було квітучих часів для українського фермерства, коли, скажімо, законодавчими актами, оподаткуванням тощо, кредитуванням були створені ідеальні умови для того, щоб фермерство розквітло, буяло, тому що всі передумови для цього є. Коли їдеш Україною, бачиш закинуті поля, насправді дуже багато, бо засіяні ріпаком поля чомусь. Хоча на цих полях мала б вирощувати, ну, скажімо, пшениця. А ріпак, він же ж не приносить такого прибутку і взагалі виснажує землю.
<clears throat> Ну, це велика дуже тема, і її не просто, не просто цю тему обговорити.
Ну, велика, та, десять хвилин я <laughs> при, при, присвятимо десять хвилин наступні.
Якщо говорити про фермерство України, я хочу такий приклад привести. Декілька років, коли прийшла до влади фрау Меркель в Німеччині, я був на її першій зустрічі з німецькими фермерами. І вона підійшла до мікрофону і сказала: я вам гарантую, протягом свого періоду, коли я буду при владі, я зроблю так, що кожен фермер буде почувати себе як арабський шейх. А, але якщо порівнювати сьогодні фермера німецького і українського у їхніх статках, можливостях, то, то в порівнянні е, німецький проти нашого це вже є шейх. Якщо брати точку відліку, коли вона прийшла до влади, на сьогоднішній день не стали шейхами німецькі фермери, хоча кожен фермер на гектар отримує в Німеччині приблизно тисячу сто євро дотації.
В Україні кожен фермер з кожного гектара віддає суспільству приблизно сто доларів дотації. Навпаки, розумієте, там держава, при тому, якщо порівнювати з тим, що ми віддаємо державі, а там держава не долари, а тисяча сто євро, а в Франції ще більше, то можна зрозуміти, як їхнє суспільство відноситься до своїх фермерів, як ми відносимося до своїх фермерів. В таких умовах особливо малий фермер, в якого там двадцять, п'ятдесят, сто гектарів, двісті, він не може виживати.
Ну, давайте віддамо належне тому, що, або засвідчимо належне. Те, що українське фермерство або там сільське господарство, воно у всі часи сприймалося як така певна чорна дірка, тому що щоразу, виходячи там хтось виступати на Верховну Раду та під час затвердження якогось там закону або законопроекту, присвяченого сільському господарству, говорив постійно про необхідність дотацій.
Угу.
Завжди цих дотацій було мало.
Угу.
Насправді, якщо ми порівняємо ефективність ведення господарства, ну, скажімо, не знаю, за якими критеріями там у Франції, в Німеччині видаються ці дотації, але якщо в Україні всім фермерам роздати дотації, то, знаєте, прикро, але більша частина людей, які працюють на землі, це просто пропиває.
Угу.
Елементарно. Тобто не йдеться про ефективність або вимірювання ефективності. Можливо, тут селекцію провадити. От, хто веде ефективніше своє господарство, він заслуговує на дотації. Тому що наші фермери в своїй більшій частині безпорадні. Вони безпорадні бізнесмени, на жаль.
Ну, е, <clears throat> скажімо так, якщо говорити в цілому про фермерів, вони є різні. Є дрібні, є середні за розміром землеволодіння, є, є великі агрохолдинги, які працюють, є взірцем для всього світу.
Різні абсолютно. Є зразкові взагалі.
І вони розміщені на провідних фондових біржах в світі, їх знають і до них їздять вчитися, як працювати з усього світу. Тому тут треба по-різному підходити. Але якщо повернутися до дотацій, то е, приведу вам такий приклад. В минулому році Асоціація фермерів двічі приймала рішення відмовитись від дотацій взагалі. Аграрний союз України, який об'єднує трошки більше господарства, прийняв теж рішення відмовитись від дотацій. Інше питання, чому відмовитись? Тому що їх дуже важко отримати. А, але питання стоїть так. Не відбирайте в нас краще. Я сказав, сто доларів, вісімсот гривень з гектару сьогодні віддають суспільству фермери. Отримують, ну, якщо брати баланс між тим, що держава дає, як пільгове оподаткування, дотації і те, що відбирає через заборону експорту, через встановлення в ручному режимі цін на, на продовольство, тощо неповернення П Д В, то різниця в минулому році була сорок п'ять мільярдів гривень проти фермерів. Якщо поділити на кількість землі, то це навіть більше як сто доларів з гектару, який фермер віддає суспільству. І це не в бюджет держави, коли можна тоді ці гроші використати там пенсіонерам, збільшити пенсію, а це просто в основному марні втрати. Фермери кажуть так: позбавте нас від цього і заберіть собі свою дотацію. Все рівно ми будемо в плюсах. Той, хто займається фермерством, той, хто господарює, а не, не випиває, так як ви сказали, що багато там пиячать.
Ні, ну ви ж знаєте, що
Я б не сказав, що їх багато пиячить фермерів.
ну не фермерів, я мав на увазі ті, хто живе на селі.
Є, є.
Ну насправді сумно спостерігати, як село вмирає, та і день починається з чарки, на жаль.
Ну, ті, що є таке, <clears throat> ви знаєте, от зараз, <clears throat> от якби сталося диво, нам не вистачає для того, щоб підняти повністю потенціал сільського господарства сімдесят мільярдів доларів. Якби сталося диво, в Україні створились умови, коли прибігли сюди банки інвестиційні, сказали, беріть гроші і розвивайте.
Дива не станеться.
Ну, якби воно сталося, то нам потрібно було б додатково півтора мільйони робочих на селі.
Банки не прибіжуть.
Сьогодні працює шістсот тисяч, і це не забезпечує навіть потребу. Те, що ви кажете, от що відбувається. Сьогодні дуже багато людей, хоча і небагато отримують орендну плату за землю, яку їм держава дала, але вони мають свою присадибну ділянку, картоплю, там, курку, яйце, і отримують ці гроші, і дійсно дуже багато пиячать. Сьогодні знайти е, трактористів, е, комбайнерів, робітників на селі дуже-дуже тяжко. І якщо ці сімдесят мільярдів, рано чи пізно вони будуть, і нам треба додатково півтора мільйона робочих місць, то нам прийдеться, прийдеться їхати в Китай, в Таджикистан, Туркменістан, це ці країни, які в основному Росію зараз забезпечують робочу силу.
Ви оптиміст. Ці шістдесят-сімдесят мільярдів.
У нас немає кому працювати. Це дійсно, це окреме питання, дуже велике, проблематичне, соціальне, над яким треба думати і працювати.
Е, матеріал я ознайомився про кредитування сільського господарства. Ну, воно перебуває, знову-таки, на межі можливого, тому що кредитні ставки, ви прекрасно знаєте, які вони на сьогоднішній день. Якщо ти береш кредит, то ставка двадцять п'ять відсотків, ну, це в кращому, я беру найнижчу зараз.
В кращому випадку.
Де селянину, такий, що не п'є зранку, який розраховує свій день, є такі, які ведуть ефективне більш-менш господарство, брати гроші. От ви говорили про шістдесят-сімдесят мільярдів інвестицій, ну от в осяжному майбутньому, десь там на обрії їх немає. Просто немає, немає умов для приходу на сьогоднішній день. Куди селянину йти за грошима? В який банк? Де брати йому гроші для ведення свого господарства?
Дуже складне запитання.
Ну як складне? Ну на поверхні.
Йти в банк, йдуть в банк, щороку банки дають десь до тридцяти мільярдів гривень, але в минулому сезоні ця сума зменшилась на кредитування сільського господарства, але вартість цих кредитів збільшується, і великий агрохолдинг ще може це собі дозволити, дрібний фермер, в якого немає застави, піти взяти, навіть якби взяв, він його не поверне, тому що дуже, дуже дорогий цей кредит.
Ну збільшується, так.
Де він бере гроші? Ну, як правило, Позичає у того, хто купує в нього зерно, але при цьому втрачає на ціні, тому що йому за це менше платять. Йде в кабалу, бере на дуже невигідних умовах в лізинг техніку. Йде на аутсорсинг, бере, наймає техніку, яка в нього виконає ті роботи, бо він не може купити нічого, у нього немає для цього коштів. І от в таких умовах ледь-ледь животіє цей фермер, і дуже-дуже багато таких зараз. На жаль, це є проблема. Це, це, це проблема, яка існує в нас ще в декількох пострадянських країнах. В Європі такої проблеми немає. Сьогодні, якщо ти вирощуєш продовольство, то в розвинутих країнах до тебе особливе ставлення. В, в рамках того, що я сказав, є глобальна проблема. І сьогодні всі політики її бачать попереду і розуміють, що сільське господарство – це запорука виживання нації на, на майбутнє. Для України це взагалі запорука розквіту. А ми от з вами зараз говоримо, як він може жити без кредитів, як він може будувати свою перспективу, якщо він дотує, а, а йому нічого не дають. Ну, це є проблема. Це є проблема, на жаль, в парламенті політики її не розуміють. На жаль, багато і тих, хто при виконавчій владі роблять помилки великі системні.
Ну, скажімо, ваша аграрна конфедерація могла б створити, ну, аграрний банк якийсь для певного кредитування.
Живучи сьогоднішній день.
У вас немає власних структур. Треба йти за комерційним.
Банк, будь-який банк, він працює на основі регуляторної бази, яку дає сьогодні Національний банк. Якби цей банк, який ми створили, почав видавати кредити під чотири-п'ять відсотків, в нього відібрали б ліцензію, тому що він не виконав би ті нормативи, які встановив Національний банк. Сьогодні, якщо виконувати ці нормативи, то ти не зможеш ніяк видати кредит менше, ніж під дванадцять відсотків. Але таких коштів дуже мало. І, власне, ну, так звані інсайдерські схеми, як правило, працюють в банків, коли вони в свої там власні структури кредитують. Якщо говорити про сільське господарство, як правило, там потрібно не поповнювати оборотні, теж там є проблема з коштами, але в основному це середньо-довгострокове фінансування під закупівлю техніки, під закладку там садів, багаторічні насадження, будівництво ферми. Це все п'ять-шість років. Таких грошей взагалі в українських банках немає. Тому створити свій банк і починати діяти всупереч нормативній базі Нацбанку ми не зможемо. Тому така ідея, вона нереальна, те, що ви говорите.
Остання тема, в останні десять хвилин хотілося б поговорити, знаєте, про що? Про е, земельний банк. Рада ухвалила відповідне рішення про створення земельного банку. Викликає безліч питань ініціатива депутатів. Що це за банк? Чим, яким він буде і чи не значить це про створення, е, всупереч там, мораторію на продаж землі, елементарних обхідних шляхів для того, щоб е, цей банк почав розпоряджатися всіма земельними ресурсами України, продавати їх і так далі. Ну, це створення, умовно кажучи, земельного ринку, ринку землі, але ну, в обхід тієї ситуації, яка склалася.
Ну, взагалі, створення таких банків в практиці світовій має місце. От можна говорити про Угорщину, де є два банки такі, і вони працюють як так звана фінансова установа другого рівня. Вони використовують заставу, велику кількість землі, яку їм продають, нас формують як єдиний такий актив, і під цей актив залучають дешеві кошти за кордоном, довготермінові, там десять-п'ятнадцять років, в основному з пенсійних фондів, швейцарські там. І ці дешеві кошти дають, у них інша регуляторна база свого державного банку, вони дають дешеві, дешеві кредити фермерам. Але <clears throat> з практики, яка склалась, ці фінансові інституції останній час вони банкрутують і, і дотовані державою. Чим прозоріше вони працюють, тим більше в них проблем. Це окрема дискусія, чому так відбувається. Вона в сфері банківських нормативів знаходиться. Повернусь до випадку з Україною. Хотілося б, щоб цей банк працював саме так, як ті конкретні в Німеччині є, в Сполучених Штатах такі банки, щоб він працював так, як вони, давав дешеві кредити. Я не думаю, що всяке можливо. Чим більш корумпована держава, тим більше можливостей тих, які ви кажете.
Розумієте, тут питання, тут питання поставлено в площині відповідності до... Ну, не можна коня ставити позаду воза. Розумієте? У нас немає закону про ринок землі, ну, де-факто.
Немає.
І створювати в умовах відсутності закону і де-факто ринку землі земельний банк, це значить монополізувати цей ринок, тому що буде лише одна установа без закону, ну, от, яка розпоряджається державним ресурсом чи не останнім стратегічним українською землею.
Ну, згоден. Сьогодні остаточного рішення з цього приводу ще немає. Так само, як і, як і, і, так, так само, як і по е, ринку землі.
Ну так, президент не підписав.
Закон про ринок землі, від якого дуже залежить доля сільського господарства. Він на сьогодні не, з незрозумілих причин, от, були багато навколо цього дискусій, одні рішення прийняті, потім зненацька виникли інші, потім треті. І тут не, не зрозуміло, що відбувається, чи відсутність фахового рівня політиків, ті, які відповідають за підготовку, чи якісь інтереси, які за цим стоять. Не можна сказати, але слава Богу, що в такій ситуації поки що не прийняті ці закони і не виникло щось таке, що може створити те, що ви сказали. Ми зараз з боку Української аграрної конфедерації дуже активно боремось проти того, щоб не виникли ці загрози.
Ну хіба передумов немає?
Я не, не впевнений, що ми можемо вирішити цю проблему, а ми, але ми прагнемо до цього і дуже багато робимо.
Ви уявляєте собі новітнє кріпацтво, ну фактично з цим земельним банком. Структура, яка, ну дивіться, ну немає, ухвалюється закон про створення банку.
Я не хочу цього уявляти, тому що у нас,
Немає ніяких обмежувальних там речей, які не дозволять монополізувати ринок. Хто встане на, ну, хто очолить цей банк? Питання. І хто контролюватиме цю людину? Питання.
Знаєте, я б...
Банк державний, але хто очолить і як діятиме цей банк? Там багато в законі не прописано, за яких умов, що, як і так далі.
Я згоден. От у, у, в умовах,
І у нас виходить, що власником землі всієї в Україні стане навіть не те, що земельний банк, а одна людина.
я б в таких умовах, в яких ми знаходимося, я б пропонував в цей банк війти, ну, скажімо, Є Б Р Р, щоб він контролював певний пакет акцій і відповідав за е, певний менеджмент, підготовку його в цьому банку. Це б знімало б дев'яносто відсотків тих загроз, які ви ставите. А Еф Сі може зайти. Міжнародні репутовані фінансові інституції, якщо вони будуть брати в цьому проєкті участь, вони на дев'яносто відсотків знімуть ті небезпеки, про які ви говорите. Але далі ще є інші проблеми, які треба вирішувати із законом про ринок землі, і з законом про цей самий банк. Навколо цього треба провести дискусію, потрібно почути чіткі позиції Національного банку стосовно цього.
Ну, ви ж бачили, як приймався цей закон.
Я бачив.
Знаєте, так?
Чіткі, так.
Сьогодні ні, завтра так, і голосуємо просто автоматично.
Так, з одного боку, це може бути застосовано в Україні, а з іншого боку, от ті приклади, які ви приводите, ті загрози, вони є реальними. Якщо вони будуть, ці загрози, ну, скажімо так, ставати реальністю для України, то сільське господарство, яке могло б нашу державу вивести із прірви, воно навпаки буде заганяти її ще більше туди, і ми з вами будемо жити гірше.
Чи піднімали ви це питання, ну, як голова Ради підприємців при Кабінеті міністрів України? Що говорять з того боку?
Ну, з боку Ради підприємців ми це питання не обговорювали, а з боку от Аграрної конфедерації дуже активно обговорювали і не раз, і сьогодні ми в такому, ну, режимі настирливості великої все-таки контролюємо ситуацію, щоб не виникли, от, несподівані голосування, там, прийняття доти, доки не буде ясність.
Угу. А що говорить профільний міністр?
Ну, у нас є діалог з міністром, я не скажу, що він не, не, не йде на, на зустріч, не йде, не, не стає, скажімо, частиною, стороною діалогу, але дуже багато відбувається поза ним у Верховній Раді. От те, що ми погодили з міністром, були робочі групи створені. До речі, там брали участь і члени комітету Верховної Ради, який відповідає за це. За одну ніч щось змінилось, і, і потім комітет прийняв зовсім іншу редакцію.
А що могло змінитися?
Редакція цього закону.
Ні, ні, що могло змінитися передумови для того, щоб, от, власне, поміняти редакцію за одну ніч і проголосувати за?
Ну, запитання, які ми ставили, що ж стало, що стало, ну, скажімо так, запорукою того, що ви змінили. От думки вчених.
Які думки вчених? Назвіть вчених.
Це як думка громадськості звучить, розумієте?
Так, але навіть якщо вчений має думку, він повинен її презентувати і переконати, що це правда. Я готовий до дискусії з, з любим вченим. Ну, не тільки я, члени конфедерації. Але ці вчені повинні зустрітись з нами і розказати, чому вони е, заставили Верховну Раду там за ніч змінити редакцію проекту цього закону. Якщо цього немає, ну, слава Богу, що це не діє, не прийнятий цей закон. З одного боку, президент призупинив, інший е, ще не пройшов повністю Верховну Раду. Але це вся така незрозуміла ситуація, вона, ну, як кажуть, до добра не приводить. Вона потім вибухає або в одну, або в іншу сторону. І це питання треба скоріше вирішувати. Не на часі так себе вести, тому що, я підкреслюю, галузь аграрна України для держави має дуже-дуже велике значення. Як для розбудови держави, так і для нашої е, політики за межами нашої держави. Тобто це все треба враховувати. Я знаю, що там готується розгляд цього питання на Раді національної безпеки і оборони. Це питання треба аналізувати дуже глибоко і приймати дуже-дуже е, виважені рішення, які б йшли на користь людям і нашій державі.
Не ставимо під сумнів. Дякую вам за коментарі до поставлених питань. В очікуванні шістдесяти-сімдесяти мільярдів застиг український аграрний сектор, про який говорив Леонід Козаченко. Я не знаю, де ви їх побачили, хто їх може сюди принести, але дай Боже, щоб принесли, тому що з інвестиціями зовсім туго. Говорили про ринок зерна, про земельний банк, про кредитування сільського господарства, з'ясовували, в якому це все стані. В програмі «Своя справа» на телеканалі «Business». Дякую, що були з нами. Побачимося, як завжди, по буднях о двадцять першій тридцять.